Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Безумовно, ми маємо налагоджувати самі тісні зв'язки з нашими європейськими партнерами, створювати ту палату, про яку йде мова в цьому законодавчому акті. Але я хочу наголосити, що неможливо позитивно ставитися до закордонного інвестора і при цьому абсолютно повністю ігнорувати свого внутрішнього інвестора, підприємця, промисловця, роботодавця, платника податків. Шановні колеги, я хочу поінформувати вас, що минулого тижня я провів велику нараду на Дніпропетровщині з найбільшими об'єднаннями профспілок, з об'єднаннями роботодавців, які представляють понад 500 тисяч робочих місць, гірничо-металургійний комплекс, сільське господарство, харчова промисловість, машинобудування. Ви знаєте, що об'єднує сьогодні на 100% профспілки і роботодавців? Такого ніколи не було, щоб їх інтереси повністю співпадали. Вони завжди мають конфлікт інтересів. Так от їх об'єднує, на жаль, український уряд, який не чує ні одних, ні інших. Повністю відсутній діалог з владою і можливість впливу платників податків, підприємців, виробників на той помилковий економічний курс, який проводить на сьогодні уряд. Мовою цифр: за 4 роки останніх кількість штатних робочих місць на Дніпропетровщині скоротилася з 950 до 790 тисяч осіб. Втратили 160 тисяч робочих місць. Це промислова катастрофа. Тому сьогодні ми занотували ті завдання, які вони ставлять: зупинити індексацію податку на землю, ввести пряму відповідальність майнову чиновників за їх рішення, провести реформу податкову, яка забезпечить детінізацію економіки, забезпечити конкурентність підключення до енергомереж і багато конкретних речей, які ми з вами як парламентарі зобов'язані втілити, якщо це не робить наш уряд, який ми створили.